Два тижні тому на території Обухівської громади розпочалася благодійна акція. Відкрито збір на придбання автомобілю для волонтерів. На рахунку благодійної організації «Ми пам'ятаємо Обухівщина» щотижневі поїздки до найпекельніших точок нашої країни. Вони доставляють гуманітарну допомогу, передають частинку дому на передову і всіляко підтримують наших героїв. Минулих вихідних зустріч пройшла на мікрорайоні Яблуневий. На центральній площі лунали колядки та щедрівки. Волонтерами була організована фотозона. Тож будь-який охочий міг зробити селфі на фоні байрактару та потримати в руках справжній джавелін.
Добрий день, дорогі українці! Вітаємо вас зі святом. Сьогодні знаходимося місто Обухів, мікрорайон Яблуневий, де йде збір на машину волонтерську для Збройних сил України. Машина щонеділі їздить на фронт. І тому потрібна нова, бо стара зламалася. Дякуємо всім, хто приймає участь у цьому. Низький вам уклін. Ми стоїмо. І саме головне, мені потрібно, щоб ви вірили в перемогу, будували плани на майбутнє. Просто нарисуйте собі, твердо за це держіться. І так буде, буде перемога, буде щастя, мир, і ми будемо самі щасливі. Слава Україні!
Сила українців в єднанні. Тож кожен, хто завітав на дійство, долучився до акції, тим самим наблизив таку довгоочікувану перемогу. Все буде Україна!
Звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла.